Господи, у ці останні дні Великого посту я щиро благаю. Очисти моє серце від усякого гріха, смутку і зневіри. Зціли мою душу від втоми, страху і болю. Не дай мені впасти, коли вже немає сил. Тримай мене і не відпусти. Нехай Твоя любов огорне тих, кого я люблю. Даруй нам здоров'я, мир, добробут і захист у ці тривожні часи. Нехай Твоя благодать торкнеться кожного, хто читає ці слова з вірою. Амінь. Господи і Владико життя мого, духа ледарства, недбальства, властолюб'я і пустослів'я віджени від мене. Духа ж ціломудреності і смиренномудреності, терпеливості і любові даруй мені, слузі Твоєму. Так, Господи, Царю, дай мені бачити гріхи мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословенний на віки вічні. Амінь. Звертаюся я, дитина Божа, ім'я, до Тебе, Господь, і від щирого серця прошу Тебе пробачити гріхи мої. Змилуйся наді мною, Царю Небесний, визволи мене від душевних мук і самокатування. До Тебе ж я звернуся, Син Божий, померти за гріхи наші і воскрес Ти, щоб жити вічно. Сподіваюся я на допомогу Твою і прошу благословити мене. Назавжди Ти, Спаситель мій. Амінь.